Отак, Сереженька, й живемо. Справи в дитбудинку йдуть добре. Нарешті фінансування нормальне. Не те, що при тобі було, пам'ятаєш?
Таке забудеш. Зимою бігаєш в двох світерах, бо одна курточка на всю групу. В туалетах вообще дверей нема в кабінках, бо треба чимось топити. А на день народження делікатес. Кип'яточком залив, 3 хвилинки почекав і можна їсти.
Не перебільшуй. Наш будинок найкращий.
Лілія Леонідівна, якщо ви вирішили влаштувати зі мною вечір ностальгії, то це не до мене. Я живу сьогоднішнім днем.
Сереж, я хочу тобі запропонувати стати тренером.
Тренером чого? Челночного біга в магазини назад?
Футбольної команди. Скоро турнір з футболу між дитбудинками. Граємо на нашому полі. Приз плазма 55 дюймів.
Та я радий за вас! У вас для цього є фізрук. Він за це зарплату отримує.
Наш фізрук допився до чортиків. Вже дошки з залу почав зривати і на біленьку міняти. Я його, звісно, вигнала. Сереженька, тільки на тебе надія.
Якщо у вас надія тільки на мене, то ви дуже ризикована людина. Чого на мене?
Ну, ти ж футболіст.
Та у мене ігрової практики дуже-дуже мало.
Мені більше немає до кого звернутися. Сереженька, ти єдиний, хто слухавку взяв.
Понятно, чого тільки на мене надія, бо я трубку беру. Я б з радістю, але в мене врем'я нема.
Може, ти ще подумаєш.
Та що тут думать? Ви ж мені не пропонуєте контракт на 4 мільйони доларів. Ну і я, чесно кажучи, не Зідан. Так що давайте без мене. А я погнав. Оце мій друг Петя Бампер, веган, який любить стейк з кров'ю.
А це мій друг Сус, коли бачить мій стейк, падає в обморок.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Чуєш, Вікторія, а чого це ти для йоги отак от вирядилася, а для мене так ніколи не виряжалася?
Петя, йогою ніхто на дивані не займається.
Я занимаюсь йогою на дивані, я розслабляюсь після роботи. У мене зараз, між прочим, поза сом на дні сосе муляку.
А ти знаєш, що є така поза трупа?
Серйозно? Смотри, тогда я вообще вот это вот. Йог 80-го левела. А у тебе сейчас яка поза?
Собака мордою вниз.
Ти дивись осторожнее, щоб давление не скакануло і не була собака мордою в пол. Поцарапаєшся і все лицо.
Петя, якщо будеш гарно займатися йогою, то в кінці тебе очікує тантричний секс.
Що ж ти мовчала? Йоганий в рот. Давай.
Я в шокі. Таке ощущение, що це не дошка пошани, а колекція покемонів. Ну і рожи. Льоха носок, красавець. Вічно хліб у носки ховав, потім їв. За що його тут почепили? Ванюха коза! Такі кози з носа доставав, 40 метрів ворону збивав. Насмерть! Тут твоє місце. А це вже обідно, конечно. Гриша циркуль. Людина з гнильцою, вічно вокруг да около вихователів ошивався, шестачив, нашестачив на дошку пошани. О, Натаха, єдина нормальна людина, і та з цим дурачком зв'язалась. Так, я не поняв. А де моя фотка? Чи я портретом не вийшов? Так, треба це діло міняти. Та я не за цим, я солодкого не люблю. Я згоден бути тренером. Але у мене є одна умова.
Плазму не віддам.
Та не треба мені ваша плазма. Якщо виграємо турнір, моє фото вішайте на дошку пошани, а Гришу циркуля знімаєте.
Та не питання. Для мене головне перемога.
Добре, коли ваш там турнір починається?
Через тиждень. Пішли з командою познакомлю.
Віка, ми з тобою щось як дві вагонетки сцепилися і летим в шахту.
Петя, що ти як Буратіно?
Ні, а ти як древляни, які хочуть зараз розірвати князя Ігоря.
Хочеш тантричний секс?
Хочу, но не таким путем. У мене судороги зараз літають, як молнії по всім ногам.
Нема йоги, нема сексу.
Що ти стартуєш? Давай кажи, що делать іще. От.
Інша поза.
Віка, це точно йога? Или це який-то неизвестна мені Камасутра, а?
Знаєш потім, який довгий оргазм буде. Довший, ніж у свиней.
Така собі мотивація, если честно. Если б просто хотела намекнуть, что я толстый кабан, могла бы впрямую сказать.
Так, вставай.
Да ты очень тут я.
Давай ручки.
Так, ручки дал, все.
Так, колінками.
Что? Что коленками?
Отак, присідаємо.
Ага, вот так, и что? Как я, да, як?
Присідай. Дихай.
Вот так вот, присед, вот так вот, присед.
Дихай.
Оце. Вот это вот так или что? Вікуся, я тепер понял, кажись, почему девочки по двое в туалет ходят.
Гол, гол, гол! Але, але, але! Фізкульт, привіт, пацанва зелена!
Хлопці, знайомтесь, це ваш новий тренер Сергій.
Палич! Просто Палич, пацани!
Тренер, команда, команда, тренер.
Ну що, пацани, готові підняти кубок Стенлі над головою?
Це ж хокейний трофей.
Нічого страшного, спочатку футбольний, потім хокейний виграємо.
Ребята, Сергій наш колишній випускник, і він допоможе нам виграти телевізор.
Якщо не виграємо, то вкрадем.
Шутка.
Ну все, я не буду вам заважати.
Ну що, пацани, давайте знайомитись. Ти хто?
Йдемо.
Пацани! Пацани, ви куди? Чекайте, я ж тренер.
Все, твій йог готов в любых позах.
Сядь нормально.
Ладно, на полу так на полу. Все-таки лучше, чем в лесу на мурашнику.
Тантра випала.
О, <laughs> бач, хоче теж займатися вже.
Давай без рук.
Як без рук? А, ну, там прелюдія.
Все в твоїй голові. Уявляй.
Що уявляй? Я хочу потрогать, поцьомать,
Не збивайся, уявляй, розслабся. Це ж тантричний секс, це вища матерія. Все в твоїй голові. Без рук.
Ага. Все. Я все, спасибо, було дуже хорошо, дуже приятно, я їсти пішов.
Як все, а я?
Так ти своїм йогом набери, позвони, може там є пози для одного, зачем я тобі нужен, щоб уявлять.
Так, пацанва, давайте в зал, подивимось, який у вас удар. Сильний, но не точний, або точний, но не сильний.
Слухайте, мені ваш футбол нафіг не впав. І пацанам теж.
І що ви цим кому що докажете? Будете на пенсії внукам розказувати, що тренера послали? За це вас поважати не стануть. А от якщо ви кубок візьмете, ото да, ото всі скажуть, от это пацани, от это красавці, от это чемпіони. А чемпіонів дівчата люблять, повір мені.
Ой, вибачте, ми не з того почали.
От так от.
Ідіть ви на, дядя Сус.
Сергію, там твій водій приїхав, каже, не може до тебе дозвонитися. Питає, тебе чекати чи можна їхати.
Та можна їхати, що, пацани тренуватися не хочуть. Я вільний.
Та ні, ми підемо. Йдемо.
Тоді хай чекає, після тренування мене забере.
Угу. Сус. Який водій? То я придумала. Ну, я цих пацанів дуже добре знаю. Вони аби кого слухатись не будуть. Так що давай, щасти тобі.
Дякую.
Авокадик. Сейчас наимся до отвала и буду потом на диване полтора часа умирать. Поумираешь со мной?
Угу.
Так. А ти що?
Цвітна капуста, брокколі, кабачки. Коротше, все корисне.
А як оце дерево називається?
Цвітна капуста.
Ага. Понял.
Що ти там шукаєш?
Мясо кусочек маленький такий золотистий со скоринкою.
Петя, ти знаєш, як шкідливе м'ясо? Ти знаєш, скільки в ньому холестерину?
Вік, ну я ж не козел, щоб оце їсти.
Ні, ти мій тигр.
Так а ти моя пантера. Давай, як нормальні животні, поїмо м'ясо.
Справжні йоги так і харчуються. Тим більш нам треба почиститись. Ти бачив колір свого обличчя?
Якщо я це буду їсти, він у мене стане зеленим. І я буду як Халк бігати у тебе по хаті. Я хочу м'яса. Я тигр. Рррр.
Петя, їж і не вимахуйся.
Знаю, хто її на це підсадив, накормлю травою, до кінця життя їсти не буде.
Петя, якщо не подобається, там на плиті є борщ.
А борщ з чим?
Без м'яса.
Чуєш, Вік? Може, є ще сало без сала, до борщу без м'яса.
Зараз загуглю. Може, є замінник сала?
Я так довго не протягну.
Іч, ні, сан, сі, го, року.
Ай!
О! Воротари пропустив, оце погано.
Як нам це поможе виграти?
Як це як? Карате — це сила духу. Будемо уничтожати їх духом.
Щоб достойно приймати поразку.
Так. Ой-ой-ой! Время. Кінець тренування. Домашнє завдання. Значить, пенальки, штрафні і там щось ще там придумайте поворотом, там туди-сюди, углові. Все, завтра побачимось. Перевірю. Отак треба бити, дивись. Хоп! Тільки в ворота.
Так. Йога закончилась. Салат навернув, так сказать, норму выполнив, можна ударить в жир лицом. Сус, я у тебе тут столовку організую. Боже, який він красивий. Ай. М. Боже! Боже! Что сейчас у меня внутри происходит, Сус? Сус, я снова полюбив чебуреки. Вот что так? Понимаешь только, когда теряешь. Сус, если у меня буде сох текти по рукам, не облизуй, я сам. Сус, що ти там ковиряєшся? Ти ж зрение собі посадиш, а ти у нас і так недалекоглядний. Ну, та картина стоїть, повісив би лучше, це ж искусство, на нього надо дивитися, а не воно стоїть, наслаждаться.
Петь, нема коли. Куча справ. Я граю футбольного менеджера. Я ж тепер футбольний тренер, поняв?
Хто ти? Футбольний тренер? Та лучше б чебурек тренував команду, і то б більше толку було б.
Та мене директриса дитдому попросила малих поднатягать. А я ж так не дуже шарю у всіх цих тактика, стратегія, нападіння, понімаєш? Ось я купив Неймара, купив Мбаппе, Блохіна на ворота поставив і все одно програєм Металісту 18-0.
Сус, це тобі не поможе.
Да?
Конечно.
Може купити Левандовського і Усіка?
Сус, футбол должен быть у тебе внутри, а ти должен быть внутри нього. От тогда ви будете одним целым.
Петь, а може, ти зі мною малих потренуєш? Ну ти ж по молодості грав за область.
Я мог бы и за Украину играть, если б мені мениски не повиривало.
Та понятно, з таким пузом. Так а чого твій опит тут на горищі пропадає? Треба ж передавати його молодежі. Завтра ввечері тренування. Погнали!
Ай, Сус, я мог бы, конечно. Но по вечорам у нас з Вікою йога. Вона мене не відпустить точно.
Тю! Так давай я відпрошу тебе.
Не-не-не-не-не, Сус, не. У мене є супер оружие. Надо ним пользоваться. Це ж ради дітей.
Да-да-да, не для того, щоб від його відмазатись, ні.
І для цього, конечно, Сус.
Петь, скажи пін-код від карточки, потому що чувствую, ти з бою не вернешся.
Сус, єдине, що я можу тобі оставить, так це запах чебуреків. Чебуреки руками не трогать.
Я можу без рук.
От.
О, голубчики! Виктория, а что? Вегетарианская эпоха закончилась?
Голубці, але фаршировані капустою і кабачками.
Зачем же так издеваться над овощами, а? Чуєш цей?
Що?
А де твій телефон?
От. О. Алло, мам, привіт. Що? Перше чую. Я поняла. Відпущу я твого Петю. А ти не міг сам відпроситися. Треба, щоб дзвонила моя мама і договорювалась за тебе. Просто треба правду казати. І все.
Вікусь, ну ти ж як бомба. Не той проводок перерізав, все, весь перший этаж без света.
Я що, тиран?
Нет, конечно, ты не так поняла все.
Не відпустити тебе тренувати дітей з дитдому. Іди вже. Стій. Тобі з собою голубчиків зібрати?
Конечно, клади, я і сам поїм, і дітей нагодую.
А, дітей не треба. Їм рости ще.
Ха, хорошо.
Петя, ось сьо, мої бізони, буйволи, волки. Знайомтесь, це мій помічник Петро Бампер. Для вас Петро Сергійович. Можна просто Сергійович. Робіть все, що він каже, я його всьому навчив.
Значить, будем знакомиться.
Перекличка.
Андрюха Решетилов.
Значить, будешь решета, щоб лучше запомнить.
Витаха Семочка.
Ну тут вибирай, либо семечка, либо очко. Я думаю, семечка.
Кирюха Кочерга.
Ну тут якби все придумано, но ми обманем систему, будешь уголек.
Леха Бурят.
Значить, будеш борщ.
Нормально.
Красавчик.
На воротах красавчик.
Угу.
Юра Клопенко.
Ну тут сам Бог велів. Юрген Клоп. Будеш Клоп.
Игорь.
Игореша.
А команду назвем «Одуванчик».
Главное, щоб проти нас не грала буря або ураган, або футбольний клуб «Коров'ячий язик», бо злижуть з поля. Отак от делать не надо. Тактика дикі гуси. Слухаем внимательно. Взять! Огонь! Отак от, щоб і в ігрі били, понятно? Значить так, пацани, дальше поле. Назад дороги немає. Значить так, красавчик, не втикай, твоє слабе место очко. Уголек, кочергу доставать не надо, каліки на полі нам не нужні. Клоп, напрыгнув, соси до последнего, пока всю кров з них не висосиш. Понял?
И запомнить, главное не участие, главное победа. 1-0, маленькая, но победа. Вперед за золотым мячем. Давай, пацаны.
Все, Сусальдиньо, иди уже. Вперед, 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 вперед! Стой! Красавчик, ты что, не можешь шнурки завязывать? Не бойся, я до 11 класса тоже завязывать не мог. Потом раз завязав, до сих пор не развязывается.
Петя, пацаны красавцы, все, ми в полуфіналі, будуть знати, як з одуванчиком зв'язуватись. Вот так!
Подожди, як так быстро?
Винесли 3-0, просто разорвали, понял, Петя, перша моя перемога в якості тренера.
Команда не приїхала?
Да. Технічна поразка 3-0. Ну, у них грошей не було на дорогу. Ну, що я можу зробити? Там матчі здвинули, зараз наш полуфінал.
Sorry, роздягальною помилився.
З ними?
Полуфінал?
Чим їх кормлять? Може піти спитати, може і наших
Стой, Сус! Ребята, не очкуем. Ви бачили його, він тупий, він даже роздівалки попутав. Поэтому помним тактику, да? Отдав, открився. Если ти не отдав, він не відкрився, все, футбола нема. В угли не забивайтесь, помним конверт. Ясно? В центр забігаємо, не по діагоналі, а делаем дугу. Все ясно, ви все помните. Все поняли?
Да!
Все, погнали! Завяжи йому шнурки.
Хорошо.
А я тут побуду на фарт. Перший раз помогло.
Та, ребятки, та не кисніть ви. Ну, со всіми буває, всі проігрують. Ви знаєте, скільки я раз в житті проігрував? Той, хто горя не знається, той щастя не знає. Ви пісню чули? А той, хто горя не знається, той щастя. Який хоч счет?
Крупний і красивий. 5-0.
5-0! А це уже больно, ребята, ще й на своєму полі. Ви що, забули, що у вас є ноги или що? І дали розстрілювати красавчика?
5-0 в нашу користь! Ха-ха-ха! Ми блистали на полі, як лисина шаолінського монаха на сонці. Ігорьок вколотив всі п'ять. А, дуванчик! Я кричав, не чутно було?
Понятно, розвели мене. Все, забули, успокойтесь. Ви ще не виграли Кубок мира. В вашем случае це плазма 55 дюймов. Поэтому готовимся до финала.
Та фінал — це пиль! Я бачив ту команду, за них навіть дівчата будуть грати.
Нельзя недооценивать соперника. Понятно?
А що ви там казали про дівчат та підкати до них?
Що, вирішив все ж таки скористатися порадами Сузанови? Тоді слухай, гроші є?
Ні.
Нема. Це вже гірше. Тоді ні в якому разі не зіпсуй їй настрій. Уступай їй в усьому.
Так просто?
Уступати дівчатам — це непросто. Повір мені, але в тебе вийде. Я в тебе вірю. Все, давай. Запросиш на свадьбу. Так круто відчувати себе важним.
Веди команду на фінал, бігом!
Вперед, пацани!
А я тут попой фарт подержу. Значит, сейчас не прикол, да? Ви реально проиграли. Угу.
1-0. Маленька, але поразка.
Маленька але поразка. Ну от як так? Объясни мені, а?
Ну, ми грали, як ти сказав. Всі паси на Ігорька. А він не міг в ворота навіть попасти.
Просто туда мяч отправляешь, там баба на воротах стояла, був би гол.
Дівчина.
Дівчина.
Зачекай, Петь. Я, кажись, зрозумів. Її Настя звати.
Та хоть Мануель Нойер. Це просто вратарь.
Петь, та перестань гнобити пацана. Ну не міг він забити гол дівчині, яка йому подобається. Чи що він повинен був робити? Лупашить, щоб в неї юшка носом пішла, а потім сказати: б'є, значить любить. Так це не працює.
Дякую, Сус.
Тук-тук, ви не голі?
Ми не голі і нам не смішно.
Ну, чого це ви розкисли? Перемоги ще будуть. Плазми, звісно, не буде. Але ви такі молодці! Я вами так пишаюсь! І вами, мальчики, теж. Я накрила поляну в кабінеті. Ходімо до мене, тортики, піца.
С мясом пицца.
4 м'яса!
Ребята, что сидим? Погнали с пиццы мясо выедать. Бегом, бегом. Одуванчик!
Ту-ду, ту-ду-ду-ду.
Одуванчик!
Петя, я тут. Як там мій чемпіон?
Проиграли ще на том моменте, когда Сус збрехав, що він тренер. А що так дивишся на мене? А, я ж забув. Давай. Допивай і ти мене своїм безконтактним сексом. Поехали, може, зараз буду представляти, як я ти голи забиваю.
Петь, ну ти що? Відкрий очі. Я хотіла тобі в дечому зізнатись. Пам'ятаєш, я казала, що треба казати правду.
Да ще в ЗАГСі.
Так, коротше, я весь цей час їла м'ясо. Петя, ну це більше заради тебе, щоб ти очистив організм там. Ти не ображаєшся?
Не знаю. Не знаю.
Ну, хочеш, все буде як і раніше, там все таке без одягу.
І м'ясо можна буде їсти.
Ага.
Так може спочатку підемо поїмо?
Та ні.
Як казав Сус, надо уступати дівчатам. Це, конечно, тяжело, но що делать?
Та менше тексту.
Ох і здорово. О! Це вам від мене.
Ой, Сереженька, ти не перестаєш мене дивувати. Це ж так дорого.
Мені для рідного дома нічого не жалко. Оп!
Картина?
Маслом! Та це краще, ніж плазма. Від плазми зір псується, та й по телеку дивитись нема чого. А це іскусство. Повішаєте на стіну і будете духовно збагачуватись. Ви і діти.